Петкус К п'ятсот тридцять один після повного капітального ремонту. На власному виробництві ми також його використовуємо. На даному етапі ми використовуємо його на очистки люцерни. Зараз я вам покажу на власному прикладі, як потрібно з ним працювати. Отже, потрібно засипати люцерну в бункер. Після чого обов'язково потрібно проконтролювати подачу насіння в сам е, решітний стан. Завдяки повітряній сепарації ми контролюємо подачу вітру першого та другого. Тут ми використовуємо решета один і один верхнє кругле і один і один нижнє продольне для того, щоб відібрати повитицю. Після решітного стану насіння переміщається до трієрного барабану, де відокремлюються продольні сміттєві домішки від круглого насіння люцерни. Продуктивність даної машини при цій засміченості зерна сягає сто кілограмів на годину. Е, Завжди під цю машину ви можете замовити труби для виводу пилу, норію, циклони, бункер, запасні та розхідні запчастини. Також надаємо гарантії до неї.